Основним е, у, у росіян з американцями невеликий товарообіг.
Угу.
І якщо там теоретично американці без Європи щось будуть знімати, це особливо не допоможе росіянам. Вони ж хочуть ринок нафти та газу Європи в першу чергу. Але тут у них конфлікт інтересів з Трампом. Тому що Трампу теж цікавий ринок нафтогазу Європи. І тут тому я б так не дуже хвилювався стосовно санкцій. Ти, той набір санкцій, який накладений на Росію, ну Захід буде знімати років сто. Я вас запевняю. Тому що <coughs> це ж е, е, питання там розвитку їхнього В П К, е, це питання в тому, що майбутнє агресії і так далі. І тому м, зняття повністю санкцій я не очікую. Трамп не зняв жодної санкції, це більше розмови такі. Це росіяни, звісно, хочуть, але їхні побажання, я думаю, що будуть ігноруватися. Тим більше найкращі санкції накладають українські збройні сили, які б'ють по території Росії системно. Ось, і, ну, знімай, не знімай. Ну, добре, зніму санкції з нафти. Ну, який толк, якщо ти не зможеш її експортувати? Тому що твої порти перебиті, нафтогони перебиті, і ти нічого з цим не можеш зробити.